Друзі, усім привіт! Рада вас вітати на каналі. Показую вам свої знахідки секонд-хенд, що мені трапились на протязі 2 тижнів. І перше, що я хочу вам показати, це просто неймовірні чоботи від люксового бренду Valentino. Ці чоботи виконані з натуральної шкіри, дуже стильні, в трендовому шоколадному кольорі, шкіра м'яка, це 40-й розмір, їх я придбала. Дуже гарні чоботи. Задоволена цією покупкою. Наступна річ, яку я купила, це абсолютно новенька водолазка в складі вовна та шовк, розмір S. Речі, які я зараз вам показую, це перший день оновлення товару, ціна за кілограм 420 гривень. Всі речі йдуть на вагу. Був такий класний ще топ від Zara, мені він не потрібний, він, до речі, з нових колекцій. Також була футболка, я її придбала, це Boss з тонкої вовни мериноса, стан абсолютно новенький. Ще придбала дуже класну футболку у розмірі М. Ця футболка йде із 100% кашеміру. Наступна моя покупка ще одна футболка в такому яскраво червоному кольорі. Бренд мені невідомий. У неї просто неймовірний склад, це шовк та кашемір. Ще був такий светрик від бренду Sandro у розмірі L. На ньому було декілька ковтунців, але їх з легкістю можна прибрати, якщо купувати його для себе. Я його не придбала, так як він би заважив досить багато, але річ хороша. Купила для своєї дочки таку піжамку теплесеньку і ось таку водолазку від H&M. Ще був такий халат з шовку, тут бірки ніякої немає, але на дотик це шовк, мені також не потрібний. Це вже інший секонд-хенд, тут також речі на вагу. Третій день після оновлення товару, але ціна все ще не дуже дешева, так як тут ціни знижуються кожних 2 дні, тому що не буде завозу після свят. Була така красива гірчична вінтажна блуза. Я її не придбала, так як не було всіх гудзиків, а ціна за кілограм 315 гривень, якщо я не помиляюсь, тому вирішила її не купувати. Склад блузи Zara мене дуже здивував, це 100% шовк. Блуза у дрібненький горох, вона йде так на запах, коротенька. І це, до речі, вперше мені трапляється шовкова блуза від Zara.
Ще цікава знахідка – кардиган від Escada. Що цікаво, він іде з біркою, мабуть, з якогось стокового магазину. Гудзики тут у нього відсутні, і я думала його вже придбати, але потім побачила, що він зашитий. Тому залишила в магазині. Коли я прийшла на наступний день, то цього кардигану вже не було, можливо, хтось не додивився і придбав його. Наступні дві сукні від бренду Mango я придбала. Перша сукня красива, така кремова, з фіолетовим принтом у розмірі М. Ця сукня була минулого року представлена у літній колекції. І ще такий сарафан у розмірі XS. Він іде максі довжини, дуже красивий. Ще була така сукня теж максі від H&M у горох. Вона йде з пасочком. Ось він також присутній. А її я не купила, розмір тут S залишила. І ще була така сукня H&M, вона мені дуже сподобалась, але, як ви бачите, внизу вона вимазана фарбою. У чоловічому відділі мені сподобались светрики із кашеміру та шовку. XL розмір. Тут присутні буквально декілька ковтунців, але вони легко забираються машинкою, так, ніяких дирок, затяжок. Ще ось такий сірий. Це теж кашемір з шовком. Бренд Калерія. І синій від німецького бренду Jorn. 52 розмір, це 100% кашемір. Придбала такі кавові балетки з натуральної шкіри від Tamaris у 40 розмірі, але вони мало мірять, підійдуть на 39-й на вузьку ніжку. Ще один секонд-хенд, відділ люкс. Це євросеконд. Ви часто мене питаєте, які секонд-хенди я відвідую. Переважно це євросеконд-хенд. Були на люксі такі кросівки від Esprit, 39 розмір. Не придбала, мені вони не потрібні. Був такий шопер. Я його купила, це шкіра, він є у мене в наявності. Можливо, хтось шукає щось собі схоже, пишіть. Була ось така хустка з вовни велика.
Це вже інший секонд-хенд. Я насправді за цих 2 тижні відвідала безліч секонд-хендів, але нічого толкового не було. Купляла по декілька речей. Тут сподобалась мені така безрукавка від Marco Polo у фіолетовому кольорі. Розмір XL. Вона є в мене в наявності. Пізніше покажу вам, як вона виглядає в примірці. І придбала таку водолазку з вовни красивого пудро-рожевого кольору. Ось є знак якості вовни. Ще був такий светрик від H&M. Ось його я не купила, він мені не потрібний. Ще легенький светрик від Esprit. Але, якщо чесно, я не дуже люблю таку тонку в'язку. І придбала ляні штани від бренду Zara. Тут розмір XS, але вони підійдуть і на S. Йдуть на резиночці. Щось активно шукаю для себе на літній сезон, а мені навпаки трапляються теплі речі. Але все ж таки, якщо справді якісна, хороша річ, то я можу купити светрик і літом, нічого страшного, він почекає свого часу. Ще один завіс. Ціна за кілограм 420 гривень, а вибору взагалі ніякого. Показую вам сумку від Moschino, вже дуже вбиту. Сукня від ASOS в такому фісташковому відтінку. Це я вже вам показую краще з того, що там було. Кардиган з кашеміру. Це єдиний кашемір, який трапився мені в цей день, але мені не подобається цей колір, тому цей кардиган я не купила, я б його не носила, розмір М. Красива сукня. Мені дуже сподобався фасон, але це поліестер, не купила. Був такий ремінь з шкіри. А ось дитячого одягу був хороший вибір. Я придбала для Єви такі крокси, абсолютно новенькі. Також були лосини від H&M.
Ще придбала для неї светрик від Ralph Lauren. У мене теж є такий, тільки в зеленому кольорі. Топ від Zara. І базові футболочки від H&M. І ось така тенісна сукня, також H&M. Все це я придбала. Ще натрапила на таку футболку з кашеміру, але на ній вже були дірки. І приміряла джинси від Levi's, але на мене вони великуваті. Ще був такий тренч від Banana Republic у розмірі L. Що ж, друзі, дякую всім за перегляд, за підтримку мого каналу, за лайк і до скорої зустрічі!